Радіоактивність від латинського радіо – випромінюю, активус – діяльний. Здатність окремих ізотопів. І нагадаю, що це різновидність атомів якогось хімічного елементу, які мають однаковий атомний, тобто порядковий номер, але при цьому різні масові числа, до самочинних перетворень в інші хімічні елементи. Радіоактивність буває природньою самовільною та штучною, коли радіоактивні перетворення відбуваються внаслідок зовнішнього втручання, наприклад, бомбардування ядер стабільних ізотопів протонами, нейтронами та іншими частинками. Стабільні – це ті, в яких приблизно однакова кількість протонів та нейтронів. Позначення мікрочастинок. Альфа-частинка позначається як гелій чотири два. Далі нейтрон, протон, електрон, позитрон, що є античастинкою електрона, тобто той самий заряд, але позитивного знаку. І нейтрина від італійської нейтрончик. Це нейтральна фундаментальна частинка, яка приймає участь у бета-розпаді та гравітаційних взаємодіях. Нейтрино – це настільки маленька частинка, яку майже неможливо зафіксувати. Щоби зафіксувати поток нейтрино, створені такі підземні баки з речовиною, яка реагує на потік, потік цих частинок. Ці частинки пронизують нас безперервно, ми не відчуваємо їх. Але є ситуації, коли потік нейтрино збільшується, і тоді вони мають вплив на організм. Серед радіоактивних перетворень найбільш поширеними є альфа-розпад, бета-розпад, гамма-розпад і спонтанний поділ ядер. Альфа-розпад – це перетворення нестійкого ізотопу в інший хімічний елемент, що супроводжується випромінюванням альфа-частинки.
Наприклад, перетворення радію в радіон. Значить, що ми бачимо? Альфа-частинка має знак чотири два. Тут у нас є приклад. Уран двісті тридцять вісім дев'яносто два. Масове число і заряд. Що ми бачимо? Коли вивільняє, проходить альфа-розпад, вивільняється частинка альфа чотири два. Дивимося, що стає з атомною масою. Вона зменшується на чотири, тобто двісті тридцять вісім мінус чотири буде двісті тридцять чотири. Заряд дев'яносто два мінус два отримаємо дев'яносто. Бачимо вивільнення альфа-частинки. В загальному випадку ми бачимо цю формулу, тобто у нас є початковий елемент Х з атомною масою і зарядом ядра. Далі від атомної маси ми віднімаємо при альфа-розпаді завжди віднімаємо чотири від атомної маси і два від заряду. Це буде наша частинка гелій, ну, гелій, альфа-частинка. І отриманий елемент вже буде відрізнятися від початкового, атомна маса на чотири, заряд на два. Бета-розпад – це перетворення нейтрона в протон або протона в нейтрон в ядрі, яке супроводжується утворенням нового хімічного елемента. Існує два різновиди бета-розпаду. Перший різновид – це бета-мінус розпад, який супроводжується вивільненням електрона і утворенням ядра, кількість протонів якого на один більше. Правило зміщення для бета-розпаду, значить, перше рівняння, що ми бачимо, до заряду додається одиниця, атомне число, атомна маса в нас зберігається і вивільняється електрон. В нього заряд нуль мінус один. Другий випадок – це бета плюс розпад, внаслідок якого вивільняється позитрон. Утворюється і ядро, кількість протонів якого на одне менше. Дивимось друге рівняння – це утворення внаслідок бета плюс розпаду, утворення позитрону. Дивимося, що в нас стається з основним елементом. Атомна маса в нас зберігається, від заряду віднімаємо одиницю. При цьому вивільняється позитрон зі знаком нуль плюс один.
Гамма-випромінювання випромінювання не є розпадом, але є наслідком, наслідком розпаду, ну, як приклад. Гамма-випромінювання у нас короткохвильове, рухається зі швидкістю світла і проникає в речовину на сотні метрів. Затримується тільки шаром бетону завтовшки кілька метрів. Якщо ми будемо розглядати, наприклад, альфа-випромінювання або бета-випромінювання, то від альфа ми можемо захиститись, наприклад, листом паперу. Для бета вже якась товщина необхідна металу, щоб затримати. А ось гамма-випромінювання проникає дуже глибоко в середовище. Існують такі радіоактивні ряди. Це сукупність усіх ізотопів, які виникають у результаті послідовних радіоактивних перетворень радіоактивних даного ядра і називаються радіоактивним рядом. Дивимось. Приклад такого радіоактивного ряду – це ряд торію, і, і спостерігаємо, значить, був торій, внаслідок альфа-розпаду утворився радій, альфа-розпад вивільнення альфа-частинки, тобто від ізотопа торію в нас що? Ми відняли від атомної маси чотири, від заряду два утворився радій. Далі в нас йде бета-бета розпад, потім далі йде альфа-бета і наприкінці утворюється плюмбум двісті вісім, який є стабільний і не радіоактивний. Можете спробувати розв'язати задачі. Є таке поняття, як період піврозпаду. Він відноситься до самочинного поділу ядер. Такий самочинний поділ ядер вперше виявили у ядер, у ядер урану, який без будь-якого зовнішнього впливу ділились на більш стійкі ізотопи. Наприклад, ядро урану може поділитись на барій та криптон, які розлітаються в різні боки і набувають значної кінетичної швидкості.
Оскільки радіоактивні ядра розпадаються, то їх кількість постійно змінюється. Час життя радіоактивних ізотопів характеризується періодом напіврозпаду, позначається великою буквою Т. Це час, за який кількість ядер радіоактивного ізотопу зменшується вдвічі, значить, напіврозпаду зменшується вдвічі. Тобто, якщо в початковий момент часу їх кількість була ен нульове, дивимось на формулу, то за період напіврозпаду Т велике їх кількість зменшилась вдвічі, тобто ен нульове поділити на два. А за n періодів напіврозпаду залишиться n ядер. Тобто, дивимось, n – це кількість ядер, що в нас утвориться від початкової кількості ен нульове за час t маленький і враховуючи період напіврозпаду деяких, ну, цієї речовини в даному випадку. Наприклад, для урану період напіврозпаду чотири з половиною мільярди років. Є такий ізотоп плюмбума, це одна мільйонна частка секунди. Тобто навіть ми не зможемо визначити без спеціального обладнання. Період напіврозпаду радію тисяча шістсот років. Іонізуюче випромінювання, до якого відноситься альфа, бета, гамма випромінювання або радіоактивне випромінювання, при взаємодії з атомами іонізує їх. Що це означає? Це означає, що, наприклад, у частинки були якісь, частинка була нейтральна, тобто була однакова, однакова кількість протонів, електронів, а при іонізації нейтрони набувають якогось заряду, позитивного або негативного, іони у нас двох знаків, і частинка вже не, не буде нейтральною. Що це буде означати, наприклад, для організму? Уявляєте, що кожна частинка організму під дією іонізації змінила свій знак заряду. Частинки починають руйнуватися. Тому всі іонізуючі випромінювання, вони шкідливі для організму. Це ми бачимо сталу радіоактивного розпаду, яка пов'язана з періодом напіврозпаду, з таким співвідношенням. Лямбда дорівнює нуль шістдесят дев'ять поділити на Т. Табличку подивитись, я прикріплю презентацію. Але, хоч у нас іонізуюче випромінювання дуже шкідливе, але воно знайшло своє застосування. Є великий перелік, де воно застосовується, дуже великий, а найголовніше, воно застосовується в медицині. Наприклад, опромінення за допомогою гамма променів, опромінення пухлин. Ось такий є приклад, де набуває практичні, практичне застосування радіоізотопів, в яких галузях медицини застосовуються. Наприклад, карбон – це обмін речовин, нітроген – окисні процеси, натрій – визначення швидкості кровотоку, фосфор – терапія хвороб крові, кобальт – терапія злоякісних утворень, йод – діагностика захворювання щитовидки, аурум – терапія злоякісних утворювань.